Червень, сонце і посмішки квітів недаремні, бо свято у нас. Найсвітліші обличчя у світі, і на мить зупиняється час. Час усі ці роки пролітав, щоб сьогодні на мить зупинитись. Червень цей він немарно чекав, бо сьогодні нам є ким гордитись.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Втрачені мрії, розбилися об одвірки війни. Цей рік сподівання і надії пройшли ми разом. Разом ми училися в класі, у сховище йшли по тривозі.
Там грали у шахи і в шашки, співали, сміялись, як друзі, малюнки робили всім класом, де мир був, і небо, і сонце, і мріяли про перемогу, і дякували охоронцям.
І в тому одному моменті ми бачили те, що ми разом, щоденно від серця до серця, надію плекали щоразу.
І щоб не спинити навчання, робили практичні і тести, історія, математика, підкорювали Еверести і вірили знову і знову. Ми вірили, все подолаєм, здобудемо перемогу. Ми сподіваємось і чекаємо.
І кожен свій ранок ми дякуємо відважним українським воїнам. Характер у труднощах викуєм, пишаємось перемогою.
До болю в очах, до серця сльози.
Я чую, країно, твій стогін.
Та вірю, що ми не скорені всі.
Так близько до перемоги.
Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо.
Ми в горі і щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро Розгине зло, непереможна наша Україна.
Друзі, радісно й привітно зустрічає нас цей день крилатий. Чаром дивовижним сонце квітне, бо у школі нині світле свято.
Скільки в ньому щемної надії, скільки сподівань на щастя, ласку. В день такий збуваються всі мрії і дарують серцю тиху казку.
Свято дороге, свято веселкове, вітає нині рідна школа, крилата юносте, тебе.
І сонце із нових орбіт сьогодні щиро йде на руки вам, хто несе гордо в світ багатство честі й науки.
Для слави і добра людей, для пісні, ритму трудового, для миру, щастя, ласки Бога. Добрий день, свято дороге!
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І золоті ниви колосся, а світло дібрів зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає суму і спокою, і лиш запитання війні. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Даруй сила, серце запалить своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми рідні, така наша доля, у нас є хата своя.
В очікуванні кожне серце б'ється, надії вогник у очах не згас. Директорові слово надається, нехай сьогодні привітає вас.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Для багатьох школярів він сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнений яскравих вражень. Тож бажаю вам гарно відпочити, набратися духовних і фізичних сил перед початком нового етапу навчання. Для вас, випускники, цей дзвоник справді є останнім. Залишаються позаду ваші шкільні роки, найбільш безтурботна та щаслива пора життя, сповнена мрій та сміливих планів. Ви вирушаєте в самостійне доросле життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Вірю, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте власну успішну долю. Будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни. Бажаю вам впевненості у власних силах, невичерпного завзяття та здійснення всіх ваших мрій. Глибоко вдячний педагогам і батькам. Ви вклали в своїх вихованців і душу, і серце, і знання. Своєю любов'ю та невтомною працею допомагали пізнавати світ, прищеплювали найвищі моральні цінності. Тож бажаю всім вам щастя, добра, міцного здоров'я та успіху.
Живи хоч добру сотню літ, обійми думками цілий світ, всю планету обійди довкола, все одно повернешся до школи.
Там десь далеко за туманами той дивний і прекрасний час, коли ви з татами і мамами ішли до школи в перший клас.
Шкільні роки махнули вам рукою, махніть і ви, прощання час настав, а час летить, а час пливе рікою, а вам заміна в школі підроста.
Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово має перший клас.
Не шуми, берізко, в полі, не тремти, листочок, бо сьогодні в нашій школі останній дзвіночок.
Привітання особливі дорогим випускникам, щоб вони були завжди щасливі, на радість батькам і вчителям.
Щоб ви у вузи поступали, щоб всі роботу ви знайшли, мали хату чи квартиру, в достатку й радості жили.
Будьте ви завжди здорові, гроші в банках бережіть, щоб ви всі їздили на Вольво, школі теж допоможіть.
Ми тепер не просто діти, шестирічки неумійки. Дружній ми й веселий клас, школярі тепер всі з нас.
Першу сходинку здолали, важко було вчитися. І читали, і писали, билися і мирилися.
Ви дізнайтеся відверто, як старим знайомим, чи вас лаяли за двійки в школі та удома. Пройшло аж 11 років, як ви прийшли у перший клас. То скільки ж ви відсиділи уроків? Мільйон. Сьогодні ваше свято – це незабутня мить. Ми хочемо побажати, нехай вам всім щастить. Щоб екзамени всі склали, щоб водились у вас гроші, щоб пішли у атестати, оцінки хороші, щоб були здорові і радісні надалі, щоб були дванадцятки, щоб були медалі.
Безліч думок роїться зараз у головах випускників про минуле і головне про майбутнє. Зараз ви прощаєтесь зі своїм класом, школою, але ми віримо, що назавжди залишаєтесь однією командою, бо не буде у вас у житті людей, яких би ви краще знали, яким би змогли більше довіряти. Прийшов час і вам сказати своє слово, дорогі випускники.
Зі школою пройшла пора прощання, і щемно стало на душі у нас. Тут, на лінійці, вже стоїть востаннє наш неповторний, рідний, дружній клас. Ми летимо в майбутнє незнайоме. Прощай, назавжди вже, шкільна сім'я.
Чекає нас нове і невідоме, і доля в нас у кожного своя, і буде легко, й важко нам летіти, але назад немає вороття. Усі ми виросли, віднині ми не діти, красиві й сильні, йдемо у життя.
Від шкільного порога відправимось ми у політ. Нас виведе світла дорога в широкий і радісний світ. Натхненно ми будем летіти до мрій заповітних в житті. І школа нам буде світити, мов зірка ясна на путі. Бо ми не забудем ніколи уроки тепла й доброти.
У нас все найкраще від школи, тож завжди нам сонце світи. Спасибі за мудрі уроки, прости за непослухи нас. В життя ми вже робимо кроки, і нам відправлятися час.
От скінчились уроки, скінчилось навчання, розставання надходить нам час. І звучать найщиріші і милі вітання, побажання найкращі для нас. На лінійці сьогодні ми найстарші, пролунає останній дзвінок. І проляжуть дороги аж за виднокола, в серці лишиться кожен урок.
Стільки років ми стежку до школи топтали, і по снігу, і по щедрій росі. В рідній школі ми росли і знання здобували, і дружити навчилися всі. А тепер, мов птахи, ми гніздо покидаєм, щоб пізнати життя й дивосвіт. Прощавай, рідна школо, ми вже відлітаєм, нам бентежних 17 літ. Тут лишаєм дитинство й спогади чисті, щоб пізнати невідомі світи.
Рідна школа, по-доброму й урочисто рідним вогником з вікон світи. Ми йдемо звідси вершини долати та робити нові відкриття. Рідна школа, ми будемо тебе завжди пам'ятати. Кожен день, кожен раз, усе життя.
Сьогодні, у час розлуки зі школою, візьміть батьківське слово у довгу, інколи тернисту, часом зовсім незбагненну для вас, але прекрасну дорогу життя. Хай спогад про рідну школу сяє вам навіть тоді, коли згасає віра в себе.
Хай школа залишається для вас тим промінчиком любові і добра, який указує, як іти, щоб не оступитись. А ще візьміть у дорогу життя, шановні випускники, тепло отчого дому, ніжну мамину колискову, солов'їну мову, батькову мудрість. А для того, щоб була у вас сила, відвага, віра для подолання всіх важких доріг, прийміть від батьків український коровай.
Благословляю вас хлібом, щоб лихо не зачепило. Благословляю вас хлібом на вдачу і добре діло. Прийміть цей святий хліб, як наше батьківське благословення. Хай у вашому житті завжди на столі хліб і сіль буде. Благословляємо вас, діти!
Настала найурочистіша мить сьогоднішнього свята. Зараз для всіх пролунає останній дзвоник. Для когось він означатиме завершення навчального року, а для наших випускників він стане вісником прощання зі школою і першим кроком у доросле життя. Тож хай дзвонить дзвінок останній, у нім мелодія прощальна, у нім минуле незабутнє і світле радісне майбутнє. Право дати останній дзвоник надається учню 11 класу Омелянчуку Дмитру та учениці 1 А класу Максимчук Софії.